Я вдягаю шори і просто вірю в перемогу.
Військові мають бути впевнені, що ми їхній надійний тил.
Зараз, як ніколи, нам потрібні українці вдома.
Можна я тобі потисну руку?
Важливий корінь. <laughs> Така дитяча мрія. У мене в кімнаті висів плакат, де був зображений оркестр, диригент, і я мріяла, що я співаю біля оркестру. Цікаво.
Мало хто це розповідає, це цікавий досвід. І мені здається, що саме такі моменти нас десь всередині підштовхують завжди зростати і зростати.
Так, я б, напевно, не пішла, не наважилася, якби не випадковість щаслива, яка трапилася. Я часом не знаю, як співати свої власні пісні. Тік-ток вирішує, що буде в ротації.
А що якби?
Я абстрагуюся завжди.
Маргарита Мелешко, солістка ансамблю пісні й танцю Збройних сил України. Артистка регулярно волонтерить, бере участь у благодійних концертах, має відзнаку від головнокомандувача Зе Ес У, пише багато вокального дубляжу, який можна часто почути у кінотеатрах. Повне інтерв'ю ви зможете подивитися вже цієї неділі, двадцять першого січня о дев'ятнадцятій нуль нуль на каналі Ukraine World News у програмі «Зірки розкажуть».